Сильний вітер із дощем, які накрили Калуш чотирнадцятого квітня, завдали значної шкоди мешканцям тридцять другого будинку по вулиці Вітовського. У результаті сильних поривів вітру з приміщення літньої кухні повністю знесло дах. На місце події відразу виїхали міський голова Ігор Матвійчук, представники житлово-комунального господарства міста на чолі з начальником управління Юрієм Рекуновим, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Головачук, депутати Калуської міської ради від фракції «Батьківщина» Руслана Овсеєнко, Віталій Джуган та Анатолій Боднарчук.
На місці ми побачили, що під час поривів вітру був знесений дах, шатровий дах на літній кухні. Є факт конструкції дерев'яні і шифер лежить на тій стороні, тобто вітер дув з цієї сторони і воно впало. На перший погляд, ну так як чисто з технічної точки зору, то цей дах був знесений поривом вітру в зв'язку з тим, що було порушено будівництво шатрового даху, воно не відповідає діючим будівельним нормам. Тобто сама конструкція даху, дерев'яна частина, повинна була бути зв'язана з капітальною стіною шляхом, або штирі такі роблять, або дротом зв'язують, тобто воно повинно бути з'єднано і працювати як одне ціле. А в даній ситуації такого з'єднання немає, і вітер, коли подув, то конструкція даху, яка була дерев'яна, вона просто з'їхала під поривами вітру, під нагрузкою не статичною, а динамічною, вона була нагрузка, і воно звалило дах. Це на перший погляд, так от дивлячись на те, що є. Якби було воно зв'язано, воно просто не так би його знесло.
Власниця помешкання, інвалід третьої групи з дитинства, мати двох неповнолітніх дітей, написала заяву на ім'я Калуського міського голови з проханням про допомогу. Адже з проблемою, що практично звалилася як сніг на голову, самотужки справитися не в змозі.
Відбулася гроза, звичайно, дивно, що за таких погодних умов знесло дах. Комісія виїхала на місце, представники П Ж К Г, представники комісії надзвичайних ситуацій будуть, складуть акт в даному випадку. Ну і також треба досконально вивчити ті документи, які є власників житла. По результатам будемо розглядати це питання, яким чином допомогти людям.
Хочеться сподіватися, що міська влада не залишиться байдужою до людської біди і допоможе вирішити виниклу проблему.